Всім привіт, друзі! І сьогодні, і сьогодні я вам покажу мій е, сад е, знову, тому що в мене він покращився. Ось тепер в мене є е, ось така лисиця, ще в мене є капібара і ось такий гусь. У мене ще ось ембер лілі вдарило током. Давайте глянемо, скільки вона буде стоїть. Коштувати скільки вона буде. шість мільйонів. Давайте її продамо. У нас вже майже сто п'ятдесят мільйонів. Ось ще в мене манмелони вдарило током. Це дуже, дуже хорошо, дуже. Ой-ой-ой, а що це? Ще щось вдарило током. Давайте щось насобира... О, новий сток, що там? О, бамбук. Круто. Що ще що є? А, ну більше нічого нема. Е, давайте глянемо ще, що в мене ударило током. Що? О! Мене, мене оцей горох вдарило током. Мене горох вдарило током. Мене горох вдарило током. Це дуже круто. Горох вдарило током. Так, ще в мене що? Так, давайте ж глянемо, що, що ще є. Ого. Що це? Ой-ой-ой, що це? Ого. Ой, мене що там? Банан вдарило током. Ладно, давайте глянемо. Ой, там ще драгонфрут. Вдарило током. Ладно, давайте глянемо, скільки це все буде стоїть. Коштувати, скільки це все буде. тридцять п'ять лимонів. тридцять п'ять лимонів! тридцять п'ять лимонів! Мене тут все вдарило током. Током, треба все пособирати. Це дуже круто. Це дуже круто. Ось це ще банани пособираємо, давайте. І давайте все, що в мене вдарило током, пособираємо. Ну, я до того манго не достану. А нижнє манго вдарило током чи ні?
Ні, не вдарило. А, я застряв. О, все. Ось ще цей бамбук вдарило током. Цей кактус вдарило током. Током. І. А, ні, pepper не вдарило током. Перець не вдарило. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що то? Що це? Ой-ой-ой. Так, ладно, давайте продамо це все знову. У мене немає слів. У мене немає слів. Просто в мене немає слів. Що це? Що сьогодні за день? У мене просто немає зараз слів. Може, мені ще хтось дасть той монмелон? Якщо мені дадуть монмелон, це буде дуже круто. Please монмелон. А що тут може вилупитися? Тут не дуже все. Please монмелон. Цей. Оце цей шоколадний хочу. Хоча любий. Любий просто дайте мені. Дайте мені монмелон. Один. Please one mon melon. Please one monmelon. Ладно. О, новий сток. Що тут? О, бамбук. Знову. А ще щось вдарило током. Ой, там ще манго одне вдарило током. Я до, я до нього достану. Йо, ну я впав. Ну ні. Он воно.
У мене вже двісті сімнадцять лимонів. Так, давайте ще, може, я достану до нього, до того манго. <gasps> Мене лисиця! Sugar Apple нашла! Sugar Apple нашла. Де вона? Знайшла. Де вона? Де лисиця? А де вона? Вона ж быстро. Може, вона вже добіжала.
You're chilling in the rain.
І ще ходить десь.
Baby, you give me
Ладно, де вона? Sugar Apple, чого?
You whip up my appetite.
Ну чого? А де лиса? Де лисиця? А, он, іде. Іде. Хорошенька моя.
You're some kind of butterfly. Baby, you
Ну і не, плоха лисиця. Отдай. Отдай Sugar Apple.
whip up my appetite. Don't leave me here
Ладно. Все, давайте на цьому вже закінчувати, бо у мене і так вже двісті сімнадцять лямів. Все, всім до побачення.